Мої вітання усім. Час новин на Першому міському. І про найважливіше дивіться далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 384-й день, як ми мужньо стоїмо перед російською навалою. Окупанти минулої доби на Донеччині забрали життя трьох цивільних. Це жителі Костянтинівки та Авдіївки. Ще 14 людей отримали поранення. Терор продовжився із самого ранку вівторка. Росіяни випустили ракету по Краматорську. Відомо про одного загиблого та 9 поранених. Там поцілили по центру міста. Дісталося і багатоповерхівкам. Крім того, вночі авіаракетний удар прийшовся по Авдіївці. Три ракети поцілили по території промислового підприємства, ще одна в житловий квартал. Також під авіаракетний удар потрапила і Очеретянська громада. Гатили загарбники і по Костянтинівці Донецької області, де пошкодили понад 20 помешкань, обстрілювали Іванопілля, Бахмут, Торецьк, Соледарську, Сіверську та Лиманську ОТГ. Загалом за минулу добу знищено та пошкоджено 60 цивільних об'єктів. На Харківщині росіяни й досі тероризують Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Накривали, зокрема, Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічну, Стрілечу, Крохмальне та інші міста і села. У Вовчанську снаряд влучив у цивільну автівку, в ній загинула 55-річна жінка. Також пошкоджені приватні будинки, будівля пожежно-рятувальної частини ДСНС та дві автівки надзвичайників. У Гряниківці окупанти травмували 41-річну жінку та 51-річного чоловіка. Вони отримали осколкові поранення та шпиталізовані.
Як і завжди, сьогодні був на зв'язку з нашими командувачами, з розвідкою. Дуже жорстко на сході, дуже болісно. Треба знищити військову потугу ворога, і ми знищимо. Білогорівка і Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут, Вугледар і Кам'янка та усі інші місця, де зараз вирішується, яким буде наше майбутнє, де виборюється наше майбутнє усіх українців. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Я дякую усім, хто захищає позиції, б'ється за Україну та своїх побратимів. Дякую всім, хто ніколи не підводить того, хто поруч на позиції.
Зранку окупанти спланували ракетну атаку на Одещину. Ймовірно, це були протирадіолокаційні Х-31П у кількості 4 одиниць. Росіяни випустили їх з літаків Су-24. Усі ракети знищили сили ППО ще над морем, але уламки пошкодили дитячий садок та приватні будинки, що знаходяться на узбережжі. 412 снарядів за добу випустили росіяни по Херсонщині. Гатили 93 рази з мінометів, танків, артилерії, РСЗВ та БПЛА. 4 рази вдарили власне по Херсону, поцілили в приватні та багатоквартирні будинки.
Загинули двоє цивільних, шестеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості. В Запорізькій області під вогнем перебували 17 населених пунктів. Це вже традиційно Гуляйполе, Мала Токмачка, Кам'янське, Чарівне, Оріхів та інші. Загалом там до поліції надійшло 46 повідомлень про руйнування помешкань та об'єктів інфраструктури. Не обійшлося і без обстрілу окупантами Очаківської громади Миколаївської області. По ній росіяни вгатили з мінометів ближче до 7-ї вечора понеділка. На щастя, без людських жертв та постраждалих. Чергова ювілейна позначка у справі очищення України. Генштаб ЗСУ звітує, за минулу добу українські воїни достроково демобілізували ще 740 рашистів. Тим самим кількість ліквідованих ворогів перевалила за 160 тисяч. Крім цього, наші знищили 16 гармат, 15 бойових броньованих машин, 13 одиниць автомобільної техніки, 11 безпілотників, 10 танків, 5 одиниць спецтехніки, 2 РСЗВ, 1 засіб ворожої ППО. Активні спроби наступу ворог здійснює на Бахмутському та Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках на Донеччині, а також на Куп'янському та Лиманському на Харківщині. Загалом за попередню добу ЗСУ відбили понад 100 атак окупантів. На південному напрямку зберігається контрбатарейна позиційна боротьба. На тимчасово окупованій частині Запорізької області завдяки відпрацюванню українських артилеристів поменшало ворогів біля Пологів, Зеленого Гаю, Енергодару та Кам'янки. На лівобережній частині Херсонщини кількість окупантів зменшилась біля Каховки, Саг та Олешек. На Донбасі жести доброї волі ворог продемонстрував в Маріуполі, Кирилівці, Новогригорівці та Ясинуватій.
Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 4 засоби радіоелектронної боротьби загарбників.
За 384 дні українські захисники успішно знищили наступні сили ворога. 304 літаки, 289 гелікоптерів, більше 2000 безпілотників, 260 засобів ППО, понад 3000 танків, більше 6,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 2,5 тисячі гармат, 495 РСЗВ, понад 5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 907 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також понад 160,5 тисяч рашистів.
У Дніпропетровській області ніч з понеділка на вівторок минула без ворожих атак. Вперше за довгий час, вже дві доби поспіль, обстріли нашого регіону не ведуться. Ця ситуація зберігається і на ранок та протягом дня, але ближче до 16-ї повітряне командування «Схід» повідомило про збиття нашою авіацією російського безпілотника. Попередньо це був «Орлан-10». Також продовжують виявляти і вибухонебезпечні предмети. Минулої доби піротехніки знищили 6 виявлених у полі боєприпасів. Що стосується віялових відключень електроенергії, ДТЕК Дніпровські мережі повідомляють про відсутність на сьогодні лімітів для нашого регіону. Також в області для проїзду відкриті всі автошляхи. А от про подальший їх стан, ремонт, аварійно-небезпечні ділянки можна дізнатися на інтерактивній мапі служби автомобільних доріг. На Криворізькому напрямку ситуація під повним контролем Збройних сил України. Захисники надійно тримають оборону на відбитих у противника рубежах, зокрема вздовж правого берега Дніпра. У Кривому Розі та районі протягом ночі ворожих обстрілів не було, попри сигнали повітряних тривог. В місті забезпечена робота всієї критичної інфраструктури, зокрема медичних закладів, соціальних установ, комунальних підприємств. Завдяки сприятливій ситуації в енергосистемі країни повноцінно працює міський електротранспорт, а в темний час доби вмикається зовнішнє освітлення. У Кривому Розі завдяки сприятливим погодним умовам розпочався весняний ремонт дорожнього покриття. Наразі роботи тривають на вулицях Купріна, Ньютона та Дніпровському шосе. Також на вулиці Кобилянського стартували масштабні роботи із заміни трубопроводів. Через це вже від завтра, з 15 березня, рух на ділянці від проспекту Миру до вулиці Електроніки буде тимчасово перекритим. Також у Кривому Розі триває і перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів від міста сім'ям, що потребують допомоги. Наразі такі пакунки з продовольством забрали понад 23 тисячі родин. Всі, хто має отримати їх в першу хвилю, прохають зробити це до кінця місяця.
На чемпіонаті України з настольного тенісу вихованки ДЮСШ номер 8 здобули золото, 3 срібні нагороди та бронзу. А вихованці Криворізького ДЮСШ номер 2 на чемпіонаті області з кікбоксингу поклали у скарбничку міста 9 золотих, 3 срібні та 5 бронзових медалей. Також на змаганнях у місті Кам'янське з тхеквондо, у якій взяли участь понад 250 спортсменів із різних міст України, наші спортсмени здобули ще 2 срібні та 2 бронзові нагороди.
Професійне свято тих, хто взяв зброю до рук за покликом серця. Вже в дев'яте Кривий Ріг разом з усією Україною відзначає День добровольця. Саме 14 березня 2014 року під час Революції Гідності бійці самооборони Майдану почали формувати перший добровольчий батальйон.
З нагоди чергової річниці майбутні криворізькі захисники завітали до місцевого музею російсько-української війни, аби дізнатися більше про сучасну війну, що триває вже дев'ятий рік, та внесок своїх земляків у спільну перемогу над противником. Тему продовжить Кузьма Шишкін.
Знайомтеся, це Анастасія, яка нещодавно вирішила обрати для себе шлях військової, маючи живий приклад героїзму та мужності батька, який ще з минулого року добровільно боронить Кривий Ріг у лавах територіальної оборони, дівчинка, не вагаючись та свідомо вступила саме до військового ліцею.
Пішла до військового ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, щоб в майбутньому захищати нашу країну. Мені це приносить задоволення. Я розумію, що я це роблю не тільки для себе, а й ще для майбутнього, для майбутнього нашої країни. Тому після закінчення війни я планую залишитися тут. Не хочу я нікуди їхати, хочу відбудовувати і щоб наша країна була ще кращою.
Аби заохотити молодь по закінченню ліцею продовжити військовий шлях, стати курсантами, а згодом й офіцерами, керівництво закладу постійно проводить із ними профорієнтаційну роботу та приділяє увагу патріотичному вихованню. Так, зокрема, до Дня добровольця 14 березня ліцеїсти завітали до музею російсько-української війни.
Нам дуже приємно проводити сьогодні екскурсію, проводити захід для таких майбутніх воїнів, мотивувати їх, надихати на прикладах, героїчних прикладах наших і загиблих героїв, і живих. У нас багато цікавих експонатів з'явилось під час повномасштабного вторгнення за цей рік. Воїни понавозили і з Запорізького, з Херсонського нашого напрямку, з багатьох енлави і ті озброєння, які вбивали ворога на Херсонському напрямку.
Окрім ознайомлення із амуніцією та озброєннями протиборчих сил, майбутні захисники мали змогу поспілкуватися із заступником командира військової частини 3011 Національної гвардії України Олександром Пискуном, який у 2014 році пліч-опліч із добровольчими формуваннями успішно виконували завдання у тоді ще зоні проведення антитерористичної операції. Зокрема, військовий звільнював такі міста, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне.
Є категорія громадян, які добровольно, свідомо, не вагаючись ні хвилини перед небезпекою, мають вони досвід, не мають досвід. Вони пішли відразу, коли ця небезпека виникла, пішли захищати свою країну. Я дякую Богу, що такі підрозділи були поруч з нашими регулярними підрозділами Національної гвардії. І, до речі, я хочу сказати, що саме підрозділи Національної гвардії, навчальний центр Національної гвардії та ті підрозділи, які почали професійну підготовку всіх добровольчих підрозділів.
Наразі на базі навчальних центрів Національної гвардії розпочинається підготовка штурмових бригад гвардії наступу. У цьому питанні Кривий Ріг на першому місці у нашому регіоні.
Кривий Ріг впевнено можна називати містом українських патріотів. З 2014 року, коли реально почалася війна, дуже багато добровольців пішли на фронт. Також я дуже добре пам'ятаю, як рік тому, у 2022 році, під військкоматами стояли черги. Це ті хлопці, які пішли воювати і боронити місто, і боронити Україну. Тому сьогодні День українського добровольця. Я вітаю, перш за все, добровольців, всіх наших військових. Вітаю всіх криворіжців, всіх українців. Разом ми обов'язково переможемо.
Запорука успіхів на фронті – це надійний тил. За це питання криворізьким захисникам перейматися не слід. У Кривому Розі продовжує діяти найбільша в Україні програма допомоги учасникам бойових дій, яка, попри всі складнощі, не скорочується. До того ж, захисники Криворіжжя регулярно отримують усю необхідну допомогу від Ради оборони міста. А це й амуніція, транспортні засоби, прилади нічного бачення, безпілотники, озброєння для боротьби із ворожими дронами та багато чого іншого. Добровольців Криворіжжя із професійним святом вітають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.
Зі Скандинавії до Кривого Рогу. До нашого міста завітали представники закордонної гуманітарної організації «Норвезька українська пожежна та швидка допомога». Її учасники із початком широкомасштабної агресії Росії вже більше року збирають кошти на закупівлю пожежної техніки та амуніції для криворізьких рятувальників. Почалась така українсько-норвезька співпраця майже 10 років тому волею долі. З тих пір автопарк Кривого Рогу та сусідніх громад поповнили на майже 8 десятків спецавто. Цього разу приїхали до України також не з порожніми руками, і більше знають наші кореспонденти.
Для норвежця Одда Стейнара Ронне Кривий Ріг не чуже місто. Звідси родом його дружина. Вперше в місті довжиною в життя він побував у 2014 році. І саме тоді вперше завітав до пожежної частини, адже і сам 40 років пропрацював надзвичайником. Допомога криворізьким рятувальникам від нього стартувала у 2019 році, а після початку повномасштабної війни в березні 2022 року організував колектив однодумців. Разом відкрили рахунки і вже на них норвежці донатять. Кошти йдуть на придбання техніки та обладнання для українських пожежних. Всього передали за рік більше 30 одиниць автотехніки, а за 9 років більше 80. Це машини-цистерни для рятувальників та автівки для швидкої допомоги.
Ми помічаємо зараз, що ми стаємо настільки великим по своїм поставкам, що норвезька влада також починає реагувати позитивно на нашу роботу в плані пожежних машин та швидких допомог. Раніше ми доставляли фізично машини до прикордонного міста Рава-Руська, що на Львівщині. І це перший раз, коли ми власноруч привезли машини саме до Кривого Рогу. Вже зараз формуємо нову колону з автотранспорту, яку доправимо після Великодня в Норвегії, після 9 квітня.
Окрім трьох десятків спецтехніки для криворізьких рятувальників, норвезькі колеги-благодійники також за рік передали спеціалізоване обладнання та комплекти бойового одягу та іншу, не менш потрібну для виконання службових задач амуніцію. Абсолютно все отримане з Норвегії успішно застосовують на бойовому чергуванні.
Нове обладнання сучасне і суттєво покращило умови роботи наших криворізьких рятувальників в умовах пожежі, надзвичайних ситуацій, в які зараз у рятувальників суттєво зросло навантаження саме під час ракетних обстрілів. Тому ця техніка допомагає нам ліквідовувати надзвичайні ситуації. Дякую за спільну роботу і співпрацю і Раді оборони міста, і партнерам з Норвегії, які допомагають нам технікою.
Посилення можливостей криворізьких рятувальників, їхнє технічне оснащення та подальше укріплення партнерських відносин із норвезькими благодійниками – теж пріоритетне питання для міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Саме завдяки їх всебічному сприянню тісні зв'язки із закордонними партнерами міцнішають.
Я хотів би сьогодні сказати слова подяки нашим норвезьким партнерам. Ми з ними працюємо вже понад 10 років, і це була добра допомога для нас, для наших пожежних, перш за все. Можу сказати, що під час війни більше 30 пожежних машин отримав і само місто Кривий Ріг, і інші громади, і це значно підвищило нашу боєздатність.
З моменту початку широкомасштабного вторгнення Росії криворізькі рятувальники здійснили майже 4200 виїздів та ліквідували більше 2000 пожеж, в тому числі і тих, причиною яких стали ворожі обстріли. Наразі Криворізький піротехнічний підрозділ здійснює розмінування Криворізького району, а також звільнених районів Херсонської області. На їх рахунку вже близько 5000 знешкоджених мін, реактивних снарядів, частин ворожих ракет та касетних елементів. І ця робота з усунення наслідків вторгнення російської орди на українські землі триває. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
Підготовка до першого класу школи. В місті триває навчальний процес із вихованцями підготовчих груп дитсадків, які вже восени розпочнуть своє шкільне життя в якості першачків. Військовий стан негативно відобразився на дошкільній освітній галузі, і для того, щоб криворізькі діти підготувались до цієї важливої події, з 1 березня відновили заняття в режимі офлайн. Задля цього всі дошкільні заклади освіти в обов'язковому порядку обладнали комфортабельними укриттями, де є все необхідне для безпечного тимчасового розміщення малечі. В одному з таких садочків у Довгинцівському районі побували і наші кореспонденти.
Наздоганяй, швидше, швидше. Поїхали.
Олена йде разом із шестирічним сином Максимом до садочка. Жінка каже, хлопчик у захваті від можливості знов ходити до садочка, адже там його друзі. Там весело і цікаво. Сину 6 років. І вже скоро він піде до першого класу школи.
Йому дуже подобається, я бачу зміни. Тобто між тим, як дитина була моя просто вдома, і це була дистанційка, так, і між тим, як дитина моя ходить і відвідує заклад дошкільної освіти. Зміни є, зміни вони позитивні, не тільки в навчанні, а так вони позитивно в нього впливають і на його нервову систему, я хочу так сказати, дуже. Що я ж казала, він із захопленням. Субота і неділя він засмучений, тому що він не йде в садочок.
Садочок номер 72 «Капітошка» на Східному 1 розрахований на 100 маленьких вихованців. Наразі тут займаються майже половина дітлахів. В разі повітряної тривоги є спеціально облаштоване сховище. Це обов'язкова умова для офлайн роботи дошкільного закладу.
Батьки написали заяву і дали згоду на те, щоб дітки ходили в дитячий садочок на онлайн заняття. Заняття проходять у нас у груповій кімнаті, в спортивній залі, в музичній залі. І кількість діточок може відвідувати заклад 49.
В новому навчальному році до перших класів підуть більше 4 тисяч хлопчиків та дівчаток. В офлайн режимі заняття відвідують більше 2 тисяч дошкільнят. З 1 березня в місті розпочали освітній процес за змішаною формою навчання. Два рази на тиждень по 2-3 години зранку, інші дні тижня дистанційно.
В цьому році більше 4 тисяч наших дітей підуть до школи, і їх потрібно підготувати. Зараз працюють 12 дитсадків і 65 шкіл з нашими дітьми і готують їх до школи. І, безумовно, важливо, щоб вони були захищені. Навчання проходять тільки там, де є укриття.
Наразі в межах Кривого Рогу задля безпечного перебування малечі в 98 закладах освіти вже виконали ремонтні роботи в укриттях. А до кінця поточного року в планах привести до ладу та облаштувати ще 46 таких об'єктів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Летів на великій швидкості та врізався в опору. В день 14 березня у центральному міському районі сталося ДТП. Керманич елітної іномарки «Шевроле» рухався зі сторони вулиці Старовокзальна по розв'язці у бік центрального ринку. Але кермо водій не втримав та врізався у стовп. Зіткнення виявилося настільки потужним, що електроопора повалилася.
Натомість в іномарки повністю розтрощило правий бік. Постраждав і керманич легковика. Щоправда, для нього все обійшлося легкими ушкодженнями, зокрема розсіченням голови, адже спрацювали подушки безпеки. Тож першу медичну допомогу фельдшери швидкої надали на місці дорожньо-транспортної пригоди. А від госпіталізації чоловік відмовився. До слова, у салоні спорткара водій перебував один. Попередньо причиною ДТП стало перевищення швидкості, але у всіх обставинах автопригоди остаточно розбиратимуться поліцейські. Зокрема, вони зафіксують, чи сів чоловік за кермо тверезим або ж навпаки, адже стан водія викликав підозру у стражів порядку і його доправили до психоневрологічного диспансеру для здачі аналізів на стан алко- чи наркосп'яніння. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.